Любі друзі, доброго вечора. Займаємося ось такою справою. Першу капустку вирвали. Ось у нас листячко кроликам та козочкам. А ось така у нас капустка. Бачите? Гарненька вона у нас буде просихати. Ось така у нас головочка. Ще будемо чистити. В середньому капустинка 2,5-3,5 кілограма. Є менші, ось як така. Тут кілограм півтора. Ось, бачите? Вже почищена, тільки треба їй підсохнути. От таку поверхню ми ще знімемо, трішки підсохне. І ось це перша партія у нас власної домашньої капустки. Що продамо, що будемо зберігати на зиму. Ще 50 головок осталося, ще батькам дали 15. Тому в цьому році врожай на капусту є і не слабий. Рік на рік не приходиться, не кожен рік такий врожай, але капустка є. Дякую за увагу. До зустрічі.